Алілуя. Добрий день. <laughs> Ісус воскрес. О, я хочу засвідчити, половину мене знають. Я бивша жителька Хмельницького, зараз я живу в Ірпіні. І сталося так, ми виїхали з шістнадцятого року. У мене старший син прийомний, він пішов в АТО. От, приїхав, ми ще в іншій церкві були, цієї церкви не було. Він приїхав, покаявся і в п'ятнадцятому році загинув. Загинув, і в мене був такий, знаєте, якийсь відчай. От. Потім Бог показав, я покаялась, Бог сказав, що ну, звільнив мене від смутку, від всього. Я його прославляла, я бачила, він каже, я йому дав, дав життя, і він коло мене. Не плач, ти будеш, прийдеш і будеш з ним. Чого ти плачеш? Це вічне життя, ти не розумієш, це міг, і ти скоро будете всі там зі мною. От. І він мене так заспокоїв. І, я, і тут почалося двадцять другому, ми, бо вже чоловік поїхав в Київ робити танки, бронювати, тому що старший був, ну, воював, і ми там всі разом. І ми переїхали в Ірпінь служити і бронювати танки, і я жила там. От. Ну, в двадцять другому повномасштабно ми пережили окупацію. Вот. А старший син, середній син лишився тут, в Хмельницькому, в квартирі. У мене от єдина квартира була на Заготзерно. Він мене став колотися, він сильно, ну, зробив притон з квартири і був на солях, в нього шизофренія була серйозна, він постійно чув вже голоса, він не чув, не бачив мене, і визивав то міліцію, то підпалював собственну квартиру, в якій знаходився. Ну, робив таке, що просто, ну, і мені казали, і скарженці, і всі кажуть, нічого вже, все вже. Все вже, каже, ти, я не знаю, подумай, куди йому діти ізолірувати від людей. Вот. І мій, в мене був виклик, до мене люди дзвонили, і сусіди, і сестри, і, і родственники. Що ти за мама, що ти таки молишся? Кидай все, біжи, паси свого сина. Вот. І, а я стояла на тому, і брат, віручий один, сказав, слава Богу за нього, і він каже, дорогенька, ти або то повністю посвятиш наново Господу, будеш до кінця ще раз вірити йому. От, я спасу тебе, спасу все. І е, получилось так, що я рішилася продати квартиру, буду жити по квартирах, дома не буде, но притона не буде, і мій син буде спасений. Вот, і Бог дав мені це дерзновення, і ми зразу тільки винесли, хлопці з вашої церкви приїхали, вичистили квартиру, вивезли все. І останнє, що він сказав, мама, куди ти мене на вулицю виганяєш? Мене серце, звісно, боліло. Я кажу, папочка, я довіряю тобі так, як ти сказав. Вот. Посадила машину, кажу, їдь в ребцентр.
Для нього він приїхав, в нього отходники ці почалися, його стало трусити, він подивився всіх, каже, мама, какого ти мене там вже всі наркомани. Я кажу, а ти хто? І у нього, знаєте, <laughs> я кажу, там мені холодно, мене трусить, вони там навіть не топлять, як ти можеш? Що ти за мама? Я розуміла, що це біс мене вже, знаєте, <laughs> рішив оце от. І я кажу, Господь, я віддаю тобі дитину. Він через сутки втік з ребцентра, мені дзвонить, каже, зустрічай. Після ми молилися, буквально він довго не погуляв, до Нового року ми з мамою молилися, і Бог каже, вибирай, або він буде фізично жити, і зі мною не буде. Я кажу, ні, він буде стільки з тобою. І стали молитися, Боже, не, що треба з плоттю і з душою, роби все. Дух принадлежить тобі. Я проголошала, що його розум, він не понімав, за що говорити з людьми, він кричав, ну бісив, взагалі шизофренія, розумієте? От, і я провозглашала і вірила, що Бог, Бог, який коснеться його розуму, він міняє розум, він дає хотіння і дійство по своєму благоволенню.
Амінь, амінь.
Я говорила кожен день, пости брала і казала, по своєму благоволенню, Бог, ти міняєш мозок. Якщо ти кості восстановив, то що мозок не можеш восстановити?
Амінь.
І він до мами прийшов, там був, ну, концерти устраював. Я кажу, мама, ви молися так, як Дух Святий поведе. І мама каже, я цілу ніч молилася, каже, Боже, навіть якщо армія буде, то хай навіть армія. А я молюся, якраз цю ніч молюся, Господь, ти свою реабілітацію йому зробиш. Така, яка потрібна. І він буде живий і спасений.
Амінь.
Він же ж був каяний, покаявся був. І він тільки утром вийшов, ця ж саму ніч, К Ц К коло дому чекало, в частних домах коло железки, там, де ніколи не заїжджала навіть міліція. От. Стояло під домом, прийняли його ТЦКшники, він смиренно пішов і каже, Боже, ну от що буде, то буде. І Бог його, е, він не два місяці, він вісім місяців. Його один командир забрав, піклувався за нього, як за дитину, навчав другий, і він восстановив Бог, а ми молимося. І він, і пастиря дзвонили до нього, говорили, і Бог восстановив його розум, він в мене став снайпер, він дуже отлично здав все, він такий воїн, він поправився, він, в нього мишці виросли, бо він такий був.
Слава Богу! Давайте воздамо Богу славу.
Його почали любити командири, він дуже, знаєте, такий, за ним йшли, ну, і довіряли все, знаєте. От. І слава Богу, він спасений, от, і служить, і слава Господу.
Алілуя.
І я хочу просто, я знаю, що вже, вже дивляться, і время, ми говорили, що два.
Кажіть, кажіть, кажіть.
В цей час, коли я продавала квартиру, от, коли я молилася, дьявол, тому що я обновилася, стала воювати за всю родину, тому що в мене в родині і траву, коротше, і продають, і курять. Це, знаєте, клондайк для когось. А я кажу, це кудло, кодло, яке треба Бог, що прийшов і розрушив.
І якщо треба <laughs> положити життя, <laughs> ну, слава Господу, Господь положив життя за нас всіх.
Амінь, амінь, дякую.
І він мене почав паралізувати так, щоб я не молилася. І дьявол нападав таким чином, що в мене грижа виросла настільки, передавила спинний мозок, в мене відказала нога, стопа вже не працювала, в мене міжнародна хірургія в Києві. Оцей час, коли син був в армії, і я за нього воювала, дьявол почав нападати на мене. Від, відказали руки, я руками вже чашку не могла взяти. І прийшла на операцію до міжнародної хірургії, цілий місяць мене опікували, і ми вже й гроші заплатили з тої квартири, все віддали. І от оця нога, якій я ходила, вона прив'язувалась, бо в мене стопа зовсім не працювала, міжнародна хірургія перед палатою, перед операцією, в мене вже катетер був в руці, побачили, що мене вже стопа відказала, вони сказали, ми тебе не будемо різати, тобі все одно коляска. Ти готовся, купляйте коляску. Міжнародна хірургія і за границею вже такі операції не роблять. І відправили мене з болями, в мене нога отака, ну, вообще скручена була, бо сильні болі ужасні, що я ні днем, ні ночі не могла спати, тільки взивати до Бога, молитися за сина і, за, і воювати з тою хворобою. Я приказувала нозі, я приказувала, командувала, воювала, я кажу, мій син там воює, я тут буду воювати. І я воювала і зв'язувала, я не плакала, я... Бог сказав, скільки ти будеш плакати, воюй! І я там як бомбила і бомбила ту ногу. От, і розумієте, коли Бог дає буквально через пару неділь, взяв мене ізвісніший хірург в Києві, інститут Ромоданова, подивився і сказав, я попробую. А він такий учений, і він в сьомому поколінні нейрохірург, який виїжджав за границю самольотом, перевозили робити для великих шишок операції серйозні, оці от грижі. І він каже, я тобі зроблю, тим більше це ну просто. І він мене зробили, і він каже, як нога буде, не знаю, но грижу треба убрати, хоч руки будуть працювати. І я кажу, все буде працювати. Тільки зробили, через два дні я спускаюсь уже з кровати, ну давай, вставай. Вот, боль есть, я говорю, боли нет, нога нормальная. Он, аллилуйя. Я вже додому пішла, він мені дзвонить, як ти?
Алілуя.
Я говорю, ви знаєте, в мене вже стопа працює. Як стопа працює? <laughs> Для нього це був визов. І він моїм друзям передавав це, якби через друзів вже він е, попіклувалися. І він сказав, каже, для мене це визов, я не знаю, навірно, Бог є, тому що таке не робить ніхто. Насті...
Амінь, амінь, амінь. Давайте воздамо Богу дякую.
У мене руки роблять.